Чоловікові, якого сьогодні убили росіяни у Києві, було 53 роки. Поранених через ракетну атаку 11. Їм від 19 до 58. У більшості лікарі діагностували множинні осколкові поранення та забої. Повітряні сили збили усі 5 іскандерів, які Росія зранку запустила на Київ, але уламки попадали у 5 районах, зокрема і в центральних. Пошкоджені будинки, лікарні, школи, дитячі садочки, тепломагістраль у Голосіївському районі, де під час атаки було пошкоджено костьол та бізнес-центр. Зараз працює наша Марина Асмолова, вона з нами на прямому зв'язку. Марино, чи тривають ще рятувальні роботи?
Марино, вітаю. Аварійно-рятувальні роботи станом на зараз завершені. Про це повідомили у МВС. А от робота комунальних служб зараз кипить тут, у Голосіївському районі, де ми нині перебуваємо. Декілька десятків техніків вивозить розбите скло, прибирають також і пошкоджене майно тих людей, які живуть у Голосіївському районі. Я нагадаю, що сьогодні близько 7 ранку ворог здійснив ракетну атаку на столицю. Повітряні сили збили усі 5 ракет «Іскандер». І от маємо інформацію від представника прес-служби повітряних сил Юрія Ігната. Він сьогодні зазначив, що «Петріот» збив всі ці ракети балістичні, і він зазначив, що наслідки протиповітряного бою типові. Це падіння збитих ракет у вигляді уламків різних габаритів, можливо, із бойовою частиною. Також у прес-службі повітряних сил зазначають, що люди, будь ласка, коли чуєте повітряну тривогу, і обов'язково треба спускатися принаймні у нижні поверхи або у підвальні приміщення, тому що це дійсно врятує ваше життя. Ми ж тут сьогодні від ранку працюємо у Голосіївському районі. Тут постраждав костел, це пам'ятка архітектури. Були пошкоджені внаслідок російського удару. Тут вітражні фасадні вікна, так би мовити, оце скло, воно повністю розбите. Так само ми зараз бачимо, що ось тут на вулиці біля офісних приміщень, біля одного з готелів, тут з десятки понівечених автівок, деякі просто вигоріли вщент. І також представники правоохоронних органів нині перебувають тут на місці, вони збирають всю інформацію і також вони збирають уламки ракет, аби це послугувало доказом того, що наробила сьогодні Росія. Ну і також от зазначу, що ми поспілкувалися із очевидцями, які перебували на Ось тут у своїх будинках кажуть, що вибух був просто настільки сильним, що і машини повідкидало на паркан, і взагалі всі були дуже сильно налякані. І такий був декілька хвилин був хаос, тому що те, що робить ворог, це дійсно жахливо. За оновленою інформацією від голови, від міського голови, він каже, що зараз це 12 постраждалих.
Виникла якась проблема зі звуком. Дякую, Марино. Марина Асмолова розповіла нам про наслідки ворожої атаки по Києву.